Привіт! Чомусь захотілося мені записати відео про те, як я прийшла до шиття, до творчості шиття машинкою швейною. Різними методиками, що я тільки не пробувала робити. Колись, можливо, як уже я навчуся трошечки більше монтувати відео, щось там повизбирую, колись покажу, можливо. Надію, що я покажу, чим я взагалі раніше займалася, але коронавірус мені таки посприяв тому, щоб я сіла за швейну машинку. У мене її не було, мені її не подарували, а дали в користування з умовою, що я буду підрублювати щось таке, там, одяг вкорочувати за таке. <laughs> Я згодилася. Але який в мене був страх, ви не розумієте. Отут полізли страхи. Саме перше, я дуже боялася зіпсувати тканину. Відріжу, і я не знаю. А як вдруг я щось просчитаюся, я ж на це не вчилася. Ну, але пару пошила, пару знайшла речей, яких я пошила. Не врахувала, що вони можуть збігтися. Це був такий малоеластичний трикотаж. І він після пару праннів став мені впритик. Я такого не люблю. Тунічка, вона повинна мене бути вільною. І я знайшла метод, знайшла в інтернеті, слава Богу, зараз дуже багато всього є. І я знайшла, і я її збільшила в розмірах, вшила вставочки, причому в мене була тільки машинка, а оверлоку у мене ще тоді не було. І з того мене прорвало. Але я пробувала, я і для внучок різне, для внучки різне шила речі, пробувала, знову ж дуже, дуже хвилювалася, бо це все, і навіть макета зробити, бо я далеко, а з макета зробити, поки пошила, поки те, поки висала, вона трошки походила, виросла. <laughs> І на цьому в мене відпала охота шити речі, одяг, саме одяг шити, через те, що одяг, ну, підеш в магазин, купиш, який хочеш, виміряєш, поміряєш, уже подивишся, той, не той, твій, не твій. Бо це звичайний одяг. А незвичайний я не вмію шити, бо це треба пройти багато курсів. Оцього. Воно мене не, ну, трошечки не то. Ну, я там щось таке пробувала. Зараз ви бачите саме перші мої, ні, це не самі перші навіть, але от сумочку, ви бачите, це дійсно моя сумочка перша.
До сумок взагалі я пробувала шити, мені цікаво було пошити сумку, дорожню сумку, велику, із вживаних речей, бо це мій пунктик, переробити ті речі, які вже люди хочуть викинути зовсім на сміття. Я зробила саму першу джинсову сумочку, вона простенька, без ніяких підкладків, без ущільнення. Вона така, форму триває, ту, яку, що ти вложиш, в общем, не тримає навпаки форму. І задумала я своїй внучці пошити платічко бальне. Слава Богу, що я його викроїла все. Почалася у нас в Україні війна. І я тиждень взагалі не могла нічого робити, в тому числі нічого шити, бо це треба було зосередитися, бальне платячко із якогось дешевого аля шовку, бо то не шовк, ну щось отаке якесь, воно слизьке, проколи зразу видно, і я зависла. І тут мені попав канал Алла Кобець. Вітання, Алочка, якщо ти колись побачиш або хтось тобі щось напише. Так, це дійсно ти мене спонукала до пошиття нового різновиду сумок. Використання це зверху ПВХ плівка, ну і клаптики. Це взагалі самий перший, по твоїх рекомендаціях, от обрала, що в мене є, які невеличкі, в мене там зовсім мало було тканинок всяких, і я просто їх складала і зробила. Потім знайшла викройку, я не пам'ятаю, чи я щось з неї міняла, щоб пошити цю сумочку, але це дійсно перша сумочка, яку я зробила, і я нею дуже задоволена. І я її називаю, що вона впитала всю мою депресію, яку я мала, яку я достала від того шоку, який достали всі ми українці. Ну, сумочка. Це спереду у мене просто така кишенька. З цієї сторони на замочку кишенька. Всередині з однієї сторони кишенька на замочку і з іншої сторони кишенька. Отут ці мої речі я так залишила, що це не всі, це я трошки повитягувала, але щоб ви бачили, що можна тут і кошельочок, гаманець, вибачте, і тут ще один туди положила. Ну, я цю сумку, як їду в дорогу, всі документи, все там в мене спаковане. Оце ця сумочка.
Точно таку маю ще дві викройки. Зараз я вам їх покажу. Це вже було продумано, бо тут уже з узорками, ось, наприклад, оця, дивіться, тут уже йдуть узори, тут виставлено все. Оця сумочка чекає уже рік, більше року. Я до неї не можу підступитися. Ну, чекає. Фактично, усі детальки є, все готове, все розписано, залишилось тільки підкладку. Ну, є на те причина, вона почекає. Це теж паралельно дві в мене тканинки, два полотнища було зроблене, одне з нього я сумку пошила, друге залишилося. Тоже ця сумочка вперед колись буде зроблена, ну, колись. Ще хочу показати, які чудернацькі речі можна зробити цією технікою, яку я побачила в Алли Кобець. Ось це залишилося від моїх дорожніх сумок, великих дорожніх сумок, яких я шила і потім відправляла, їхала на Україну, пакувала і там залишала. Зараз ними користуються мої діти. Ось, наприклад, така це сама перша в стилі мозги, називають їх. Тут теж ж позалишалося, дивіться, теж різних. Я їх не викидаю. Різні пробки от такі. На щось вони, може, колись пригодяться, колись, може, і викину. Що ще в мене є? Знову ж різні методики, ті, що пропонувала Алла Кобець. Це такий квадратичок і потім ще заповнюється. Це вже без плівочки просто. Тоже на щось колись воно піде, не знаю. Ага, що тут? Це використання, ой, як вона? Піца. Піца називається, по-моєму, коли ми починаємо з серединки і кожний клаптичок додаємо, додаємо, додаємо. Потім зверху я наложила ще отакі невеличкі аплікації, і все це покривається, якщо видно, це в мене тут органза. Ой, органза, і потім прострочується. Оце зверху, оце прострочечка така. Ну, таке щось в мене вийшло. Це інший різвон. Це знову ж, це самі перші взагалі, що я брала, і там якось, що бачу, те строчу. Звісно, тоді ще я не знала методики Колорування, тобто те, від чого, ну, поєднання кольорів. І тут, що було під руками, те я робила. Це ось попробувала з'єднати ті полосочки, які в мене залишилися по різних сумках обрізки, ну і з'єднувати їх в ось таку трошечки щось більше, на щось використати. Знову ж це колись воно прийде. Тут, це ось, дивіться, методика така теж в мене це я шила, це коли використовуємо різні джинсові клаптики. І теж нашивається з плівочкою. Ви не уявляєте, яка це медитація. Це дійсно я впадала в транс. Ну, це залишок, бачите, від тої подушечки, від сумочки. Тут теж інші клаптикові вироби з відсрочкою декоративною. Пробувалося щось. Ну, ось така картинка, бачите, тут використовувалася тюль. Зверху накладається тюль і прошивається. Тут, а тут просто полосочки різні. Утилізація полосочок, ну, із використанням саме однотонних чорних і різних інших відтінків. Ну, знову ж не знаю, на що воно в мене піде. Це ось таке я теж заворожилася. Це взагалі полосочки, переплітання. Я згадала, як ми в садочку в дитинстві робили такі коврики саме з полосочків отаких різних, і вони переплітаються, і тоді виходить щось таке чудове і красиве. Ну, тут теж ось такі полосочки пробувала. Ага, це в мене, мабуть, уже на подушечку, на сумку одну. Це інша методика. Мабуть, вона корою називається. Щось, ну, не дуже кора, ну, щось аля. Тоже пробочка, пробка на щось піде. Ось теж. Так що у мене жодний клаптик тканинки не викидається, мені шкода його викинути, і воно піде. Ось це ось у мене така сумка була з котиками, і аплікація котиків була. З однієї сторони на сумці дорожній, ну і це залишилося із тої сумки, обрізочки. Ну, оце, ага, ось я їх шукала. Думаю, де вони? Це аплікація <laughs> То уявіть, що я не вмію малювати. У мене не виходить зовсім нічого. І тепер, якщо тако навіть глянути, і що це виходить, що таки насправді котик, трошечки я навіть не вірю, хоча б примітивний такий, знаєте, цей. Але разом з тим це теж простьобано, і листочечки, і все це все з малесеньких клаптиків разом воно там прикладається і потім прошивається різними кольорами. Так що це дійсно, ну, настільки така медитація, і ви розумієте, дуже багато всяких клаптиків, а потім раз-два, і вони перетворюються на якусь картину. Зараз в мене тих нема картин, яких я робила, бо в мене є такі зовсім, щоб похвалитися. Зараз я можу лише похвалитися, ну, навіть не то, що похвалитися, а показати, що в мене, ой, десь зацепилося, що в мене на поготові є така картина із котиків, якщо бачите, оце це якраз тільки заготовочка, клаптики поскладувані, сколоті. Оце теж тут майбутній котик має бути, бачите, в корзинці будь тобі сидить. Тут ось один котик висить на шворці, там одяг. І от коли пройде оця прострочка, коли воно зовсім по-іншому заіграє. На жаль, ця картина теж дуже довго чекає свого часу. Знову ж більше року теж. Ну, були на те причини. І тепер є причини, що я трошечки пізніше колись це все зроблю. Зроблю. Можливо, після того, що показала, можливо, в мене буде стимул такий його показати потім, яке воно буде зроблене. Так що, отак. На сьогоднішній день великих таких проєктів не роблю. У мене більше проекти – це швейна рота. Я там туди віддаю всі свою енергію. Мені хочеться. І я розумію, що там мене більше треба. Ну, я бажаю всім приємних якихось вражень. Зрозуміти, що можна в будь-якому віці починати щось робити. Якщо для когось те, що ви подумали, це якесь дивне і незвичайне, пробуйте, робіть, побачите. Ви відчуєте, що це ваше чи не ваше. Всього найкращого!